Доброго дня, друзі! Сьогодні хотілося б обговорити три самі найважливіші моменти, які стосуються нововведень у мобілізації. А саме, перший момент. Наразі було знижено призовний вік та президент підписав відповідний закон, яким призовний вік зменшено до двадцяти п'яти років. Це означає, що мобілізація торкнеться осіб, яким наразі є двадцять п'ять двадцять шість років. Вони зобов'язані будуть пройти військово-лікарську комісію та за її результатами буде визначено їхній статус та в подальшому вони можуть бути відправлені на передову. Друга зміна – запровадження електронного кабінету військовозобов'язаного. Це стосується всіх громадян України, які є військовозобов'язаними, і жінок у тому числі. Це означає, що з моменту опублікування даного закону всі громадяни України військовозобов'язані будуть змушені зареєструватися в даному кабінеті та, відповідно, в ньому вони зможуть оновлювати свої дані, а також отримувати повістки. Та третя новина, яка стосується визнаних чоловіків обмежено придатними. Дана новина є негативною для них у зв'язку із тим, що через протягом дев'яти місяців вони будуть зобов'язані знову пройти повторну медичну комісію, за результатами якої вони будуть або визнані повністю непридатними, або такими, що підлягають військовій службі.